Під час зйомок якісний звук часто важливіший за ідеальне відео, оскільки поганий звук відштовхує глядача миттєво, навіть якщо картинка дуже ідеальна та чудова. Тоді як глядачі готові пробачити не ідеальне відео, не ідеальне зображення заради чистого і зрозумілого аудіо. Головне, щоб обидва ці елементи працювали разом, але звук створює емоційний зв'язок та довіру до контенту. Сьогодні мова піде про мікрофони Rode Wireless Pro, щоб звук був якісний, а не такий, начебто ви вийшли в печеру Бетмена. А чи справді це бездротова свобода в сфері звуку чи ні, ми з вами з'ясуємо це пізніше. І в цьому мені буде допомагати моя колега-асистент, моя собака Діна. Вам бажаю гарного перегляду.
Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді, друзі, флагманський бездротовий мікрофон від компанії Rode Wireless Pro. Це мікрофон для блогерів, журналістів, відеомейкерів. І ми з вами подивимось, що входить в цей комплект та чим він відрізняється від інших моделей. Відкриваємо коробку. В самій коробці знаходяться два кейси. Перший кейс – це кейс з аксесуарами. Наступний кейс – це кейс для зберігання приймачів, передавачів, а також він служить кейсом заряджання, який заряджає всі ці пристрої. Це дуже зручно для зйомок у дорозі. Всередині кейса знаходяться два передавача з вбудованим мікрофоном та один приймач з дисплеєм. Передавачі мають вбудований запис тридцятидвобітний float, що рятує звук навіть у складних умовах. В наступному кейсі для аксесуарів нам в очі відразу бросаються два професійні петлічні мікрофони Lavalier два. Це великий плюс і серйозна економія, тому що якщо ви будете покупати всі ці речі, наприклад, окремо, це вам вийде набагато дорожче, ніж ви придбаєте всю цю мікрофонну систему разом. В будь-якому випадку зекономите кошти. І хочу вам сказати, що за ці гроші, які ви придбаєте цю систему, це не дуже досить дорого. Враховуючи, якщо ви, ви придбали би, наприклад, поодинці всі, всі мікрофони Lavalier два. І що ми з вами бачимо в комплекті? А в комплекті ми бачимо кабелі ю ес бі сі на ю ес бі сі, ю ес бі сі на Lightning для iPhone, кабель T R S, кабель ю ес бі сі до ю ес бі сі зі швидкістю п'ять гігабіт за секунду. Все необхідне для якісної роботи зі смартфоном та камерою в цьому кейсі є. А також купа вітрозахистів для передавачів та мікрофонів Lavalier два. Мертві кішки, як їх називають, в комплекті їх п'ять штук. Одна запасна для передавача та дві вітрозахисти для Lavalier два. Є два затискачі MagClips Go для магнітного кріплення для передавачів для одягу, запасні шайби для кріплення Lavalier два для передавачів, серветка для очищення передавачів та приймача. Отже, підсумуємо з вами комплектацію бездротових мікрофонів Rode Wireless Pro, яка має найповнішу комплектацію на ринку на сьогоднішній день. Це рішення все в одному для професійного запису звуку. Отже, переходимо з вами до програмного забезпечення Rode Central.
Отже, приєднавши кейс до вашого комп'ютера або вашого смартфона, але перед цим встановивши RODE Central, ви будете бачити наступне. Отже, в даному випадку це е, смарт-кейс та його прошивка, а також приймач та два передавача. Переходимо на налаштування приймача. Натискаємо на приймач і ми бачимо. Отже, в лівому кутку ви будете бачити налаштування пресетів як камери, а також в режимі маршрутизації. Отже, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо Merge, отже, це об'єднаний режим. Далі ми бачимо Split, це режим розділення. Потім ми бачимо режим безпечного каналу та тайм-код. Якщо ми кажемо про Merge, який виділений, то в даному випадку всі сигнали, аудіосигнали об'єднуються в один сумарний вихід. Це чудово підходить, якщо ви використовуєте Wireless Pro в режимі живої презентації, або використовуєте лише один передавач і хочете, щоб звук записувався на обидва канали вашого записуючого пристрою. Split – це режим розділу. У режимі розділення вихідний сигнал кожного передавача записується на окремий канал, лівий і правий на виході Wireless Pro. Це означає, що кожен канал можна обробляти окремо під час постпродакшну. Це чудово підходить для інтерв'ю з двома особами та інших сценаріїв запису, де потрібно мати можливість редагувати та мікшувати кожне джерело окремо, незалежно від друг другу. Safety – це режим безпечного каналу. Коли активований режим безпечного каналу, Wireless Pro також виводить другий канал аудіо на десять децибел нижче, ніж основний. Ну, це корисно, якщо, наприклад, джерело звуку несподівано стало дуже гучним, а вам потрібно, наприклад, якось підрегувати, то в даному випадку ви зможете скористатися резервною копією, яка на десять децибел буде нижче, ніж основний канал, про який я вам тільки що сказав. Безпечний канал, він позначений значком синього щита та доступний лише в об'єднаному режимі. Останній режим – це по тайм-коду, але я його не використовую, так як я знімаю на смартфони та на камеру GoPro, а це для більш професійної зйомки. Але ми швиденько пробіжимося по його налаштуванню. Отже, коли ви натиснули на тайм-код, то після цього ви будете бачити mode. Да, і тут є п'ять пресетів. Перший пресет – це режим часового коду три з половиною міліметри та ю ес бі, вони в об'єднаному режимі будуть писатись. Це наймовірніший режим, який підійде для вашої конфігурації. У режимі аудіосигнал з обох передавачів буде підсумовуватися та надсилатися на лівий канал виходу приймача, а сигнал часового коду буде надсилатися на правий канал виходу приймача. Другий режим – це ю ес бі з гарнітурою, він буде роздільний. Отже, він використовується, коли гарнітура підключена до трьох з половиною міліметрів Т Р С приймача і ви хочете записати звук з обох передавачів та мікрофона гарнітури на окремих каналах. У цьому режимі звук мікрофона гарнітури надсилатиметься через ю ес бі у лівому каналі, а правий канал міститиме інформацію про часовий код. Отже, кожен передавач записуватиме звук у вигляді вбудованих записів, і всі три е, вхідні джерела будуть підсумовані та надіслані на три з половиною міліметри Вихід приймача, щоб ви могли контролювати всі джерела у вашій гарнітурі. Третій пресет – це в даному випадку режим часового коду U S B з гарнітуру об'єднан Merge. Отже, режим третій працює ідентично по режиму другому, за винятком того, що аудіо, що надсилається на лівий канал виходу U S B, буде сумарним виходом усіх трьох мікрофонів та мікрофону гарнітури, а не лише мікрофону гарнітури. Четвертий пресет – це режим часового коду. U S B з навушниками об'єднаний. Режим чотири такий ж самий, як і режим третій, за винятком того, що він оптимізований для моніторингу з навушниками замість гарнітури, тобто немає входу для мікрофону гарнітури. Вихід U S B містить сумарний вихід сигналу з обох передавачів на лівому каналу та інформацію про часовий код на правому каналу. Це залишає три з половиною міліметри вихід приймача доступним для підключення, наприклад, навушників для моніторингу аудіо. Режим часового коду. Лише часовий код та синхронізація з джемом. Отже, режим п'ятий надсилатиме виключно сигнал часового коду на лівий і правий канал виходу U S B та три з половиною міліметри T R S на вашому приймачі. Використовується цей режим із камерами або пристроями, які приймають часовий код. Отже, ми швиденько пробіглися по всім цим налаштуванням. І останнє, що ви бачите, Adjust on Device Time Code Mode. Якщо ви, ми його натиснемо, ви будете бачити всі ці п'ять пресетів, які ми можемо з вами відключити за надобністю, якщо вам потрібно це. Якщо не потрібно, ну залишайте, як воно є за замовчуванням. Але перед тим, як налаштовувати параметри тайм-коду та записів з тайм-кодом, важливо встановити частоту кадрів, з якою ви знімаєте свій проект, і встановити тайм-код відповідно до неї. Це формує основу для того, як ваш тайм-код відстежує час, і якщо він не відповідає вашому відеоматеріалу, він буде розсинхронізований, ну або взагалі не буде синхронізуватись. Так, отже, коли ви перейшли до тайм-коду, так, то вам потрібно буде е, встановити, з якою частотою ви знімаєте. Саме, е, получається, в Rode Central. Якщо ви знімаєте двадцять п'ять кадрів, ви ставите двадцять п'ять кадрів, якщо тридцять – тридцять кадрів, якщо двадцять чотири – двадцять чотири кадри. Також, відповідно, в полі часу ми можемо вибрати генерацію часового коду. Або в реальному часі, ну або в безперервному режимі. Далі, з правого кутка ми бачимо режим посилення вихідного сигналу, той, який нам передає приймач. Тут купа налаштувань, все залежить від ваших потреб користування Wireless Pro. Тут і мануальне налаштування, і е, налаштування пресетів вашої камери. Ну, наприклад, якщо ви користуєтеся, наприклад, е, ви натискаєте Add Camera, і якщо у вас є камера Canon, то, будь ласка, от купа налаштувань для різних моделей камери. Якщо у вас марка Fuji, то тут купа налаштувань для моделі під різні фотоапарати Fuji і так далі. Також тут можете бачити, але, на жаль, вони сіренькі, я не можу вам в даному випадку е, показати ці, тому що в мене не підключені навушники. Тут ви можете моніторити самі або ще підключити навушники з мікрофону та записувати звук з гарнітури під час моніторингу. Переходимо в розділ Трансмітер. Тут ви можете або роз'єднати, або підключити ваш передавач з приймачем. Переходимо в розділ Пристрій або Device. В цьому розділі ми бачимо такі налаштування. Це налаштування кнопки. Хочу вам сказати, що цю кнопку ви можете налаштувати Не тільки на приймачі, і також на передавачі, яка при довгому натисканні вмикає та вимикає живлення цього пристрою. Але ви також можете налаштувати кожну кнопку для виконання різноманітних функцій, короткочасно натиснувши. Якщо ми, наприклад, включимо цю кнопку, то ви будете бачити маркер, він розміщує маркер вбудованих записів обох передавачів. А також ви бачите рекорд, це запис, записує або зупиняє вбудований запис для обох передавачів одночасно. Також ви бачите біля button налаштування кнопки кнопку Auto Dim. Далі ви бачите плагін Detect. Уже під час підключення до камери приймач автоматично вмикатиметься та вимикатися разом із камерою, якщо ваша камера підтримує цю функцію. Гарна функція. Далі це налаштування дати та часу. Натискаєте Sync та робиться синхронізація. Потім є діагностика самого, получається, приймача. Також ви можете змінити ім'я приймача, це device name. Також ви можете скинути налаштування. І також ви бачите це One Device Time Code Modes. Вона дублює те ж саме, що є в аудіо. Якщо, наприклад, ви натискаєте Adjust, тут ви можете включити або виключити пресети. Те ж саме можете зробити, перейшовши до аудіо, натискаєте тут тайм-код, ви вже натиснути, натискаєте Timecode Only Mode, і ось вона, ця кнопка Adjust One Device Timecode Mode. Натискаєте, те ж саме можете або включити, або вимкнути ці пресети. Переходимо з вами до передавачів. В меню аудіо ми бачимо наступні налаштування. Onboard Recording, ну або режим запису. Існує два різних режими запису на ваших передавачах Wireless Pro, які ви можете налаштувати за допомогою Rode Central. Це ручний та нескінченний. Ручний у цьому режимі запису запускається та зупиняється натисканням кнопки запису на передавачі. Нескінченний. У цьому режимі запис завжди триватиме, якщо передавач увімкнений, навіть якщо він не сполучений або не підключений до приймача. Це коли ви відразу дістали його з кейсу, починається запис себе в тридцятибітному форматі. Наступна функція, але вона в мене виключена, це High Pass Filter. Вибачайте за мій а-ля французький фільтр високих частот. Wireless Pro оснащений двохступеневим фільтром високих частот для кожного зі своїх передавачів. Фільтр високих частот, також відомий як фільтр низьких частот, видаляє нижчі частоти з аудіосигналу, що може бути корисним для додавання чіткості вашому звуку та допомоги в приборканні будь-якого гулу. Натиснувши на цей перемикач, у вас є дві можливості. Це сімдесят п'ять герц відрізається або сто герц. Вибираєте на свій смак. Ці фільтри застосовуються як до вбудованого мікрофону передавача, так і для будь-якого підключеного зовнішнього мікрофону, такого як Lavalier два. Остання вкладка Wireless Pro, він оснащений саме цією інтелектуальною технологією. І тут є у вас три вкладки. Це автоматичний, динамічний та ручне налаштування вхідного підсилення. В будь-якому випадку вставляєте автоматичне і все буде добре. Ну або можете виставити, наприклад, динамічний. Режим динамічний Gain Sense – це балансує аудіо, зберігаючи динаміку, що призводить до більш природного звуку запису, де звук, який ви записуєте, є більш рівномірним, що може бути кращим в сценарії запису, наприклад, інтерв'ю, де різні звуки сильно коливаються.
В меню Recording зберігаються всі файли в тридцятибітному форматі. Ви можете вибрати, в якому форматі WAV або ем пе три, та в якій частоті дискретизації ви будете експортувати ці файли на свій носій. Переходимо в меню Device, і ви побачите наступне налаштування. Це налаштування кнопки, про яку я вам казав ще на прикладі приймача, за маркер. Розміщуємо маркер в вбудованому записі лише того передавача, на якого ви натискаєте кнопку. Вимкнути звук вимикає сигнал, що надсилається від передавача до приймача, але не впливає на вбудований запис. Але я хочу вам сказати, що ця кнопка в мене вимкнена. Ну, це на ваш розсуд, хочете включайте її, хочете ні. Ну, я просто вимкнув кнопки як на передавачі, так і на приймачі. Функція тайм-аут. У мене вона включена. Тайм-аут – це включення або відключення автоматичного вимикання живлення у Rode Wireless Pro. Дозволяє вам відключити автоматичне вимкнення передавачів через п'ятнадцять хвилин бездіяльності. Це гарна функція, яка допомагає вам зберегти акумулятор, коли, наприклад, ви забули покласти його в кейс після закінчення вашого запису. Функція Dropout Flag. Ця функція автоматичної позначки про помилку запису, яка гарантує, що в записі з'явиться прапорець, якщо сигнал між передавачем і приймачем Wireless Pro втратить якість нижче за прийнятий рівень. Ця функція запобігає втратити даних та забезпечує більш високу якість звуку в умовах нестабільного сигналу, а також спрощує пошук та виправлення помилок під час наступного редагування. Налаштування підсвічування лед. Наприклад, наш мікрофон висить на магнітному тримачі на одязі, і ми можемо зменшити яскравість лед індикації, щоб вона не відблискувала на лице, наприклад, іншого гостя. На жаль, повністю відключити лед індикацію неможливо. Далі ми бачимо Device Name, де ви можете перейменувати ваш передавач, як ви хочете. І останнє, де ви можете скинути всі ваші налаштування. Також ви будете бачити прошивку вашого девайсу. Ось ми з вами, друзі, розглянули комплектацію мікрофонів Wireless Pro RODE та програмне забезпечення Rode Central. В цьому відео я хотів вам показати, і принаймні я дуже сподіваюся, що я вам показав, все програмне налаштування, яке тільки є в Rode Central. У мене не було на меті е, робити якийсь плагіат або освітлювати тему стосовно технічних характеристик цих мікрофонів RODE, тому що про це мова йдеться, ну, кожен майже блогер освітлює стосовно цю тему, що, наприклад, технічні характеристики дальності цих мікрофонів становить двісті шістдесят метрів, до двохсот шістдесяти метрів, вибачаюсь, е, що як перекидувати тридцятидвобітний звук, про це також йдеться мова, деякі блогери про це освітлюють. Моя мета була в тому, щоб показати все програмне налаштування, яке є в Rode Central. Хочу вам сказати, є тут така ще гарна фішка, про яку я вам вже казав, коли освітлював програмне забезпечення Rode Central, це Gain Assistant, який ви можете налаштувати не тільки в програмному забезпеченні, а також ви можете це зробити на приймачеві. Для того, щоб зробити це на приймачеві, вам достатньо взяти приймач, натиснути на нього один або два рази, якщо ви використовуєте два передавача, і ліву кнопку та вибираєте автоматичний, динамічний або мануальне налаштування.
Але щоб війти в мануальне налаштування, потрібно довго затримати. Друга функція, про яку я вам хотів сказати, яку ви можете зробити також на приймачеві, це вибрати режим маршрутизації. Щоб вибрати або роздільний режим, або об'єднаний режим, або режим по тайм-коду. Що для цього вам потрібно буде зробити? Вам потрібно буде зробити зажати дві кнопки одночасно, і потім лівою кнопкою ви вибираєте той режим, який вам потрібно. Все, що я вам хотів сказати, як це можна зробити, не заходячи в програмне забезпечення Rode Central. І ще є така гарна корисна річ, яку я знайшов також на офіційному сайті RODE. Це інструкція, як правильно користуватися мікрофонами, там все буде видно. І це дуже корисна річ. Ну і зараз ми почуємо з вами саме звук мікрофонів RODE Lavalier два. Також почуємо, як звучать ці мікрофони від компанії RODE без постобробки. Ну і підведемо з вами підсумок, що мені сподобалось, а що ні. Зараз ви чуєте звук від петлічних мікрофонів Lavalier два, які входять в комплект флагманської моделі Wireless Pro. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам звук. До речі, в цих мікрофонах використовується кевларова нитка, про що є попередження самих цих мікрофонів. Тому про якість цих мікрофонів, що з ними щось трапиться, ви можете не переживати. А так записують звук самі передавачі без петлічних мікрофонів Lavalier два. А так він тримається на рубашці на магніті. Ну також ви бачите, що в цих мікрофонах є маленький недолік. Це те, що він відтягує рубашку. Але принаймні, якщо вам не подобається цей вигляд, ви завжди можете використовувати мікрофони Lavalier, які йдуть в комплекті. І принаймні це буде дуже якісний звук, це буде дуже акуратно виглядати на вашому одязі, тому що вони майже непомітні. Ми розглянули з вами комплектацію, розглянули програмне забезпечення Rode Central і можемо підводити загальний підсумок цих мікрофонів. Якщо казати про його плюси та переваги, а їх дуже купа, їх всіх не перелічиш. От насамперед, які я виділив для себе переваги, які є в цих мікрофонах. Перше, багата комплектація. Друге, жодних спотворень завдяки тридцятидвобітному запису звуку самі передавачі. Третє, тайм-код дозволяє швидко синхронізуватися під час редагування матеріалу. тридцятидвогігабайтна внутрішня пам'ять кожного з цих передавачів. Прямим конкурентом на сьогоднішній день цих мікрофонів я вважаю такий бренд, як Hollyland Mark два Ultimate Combo, або більш-менш скромніший варіант — це Saramonic Ultra нуль три. Кому як подобається. Чому я не вважаю конкурентом усім відомий бренд, як ді джей ай Mic два? Ну, тому що в нього багато болячок, про які я навіть даже не буду казати. Ну, по-перше, саме найголовніше болячок — це розсинхрон звуку. Ну і зазвичай там ще купа ви можете ознайомитися на форумах, послухати інших блогерів. Тому я не розглядував цей ді джей ай Mic два взагалі до покупки. В подальшому, якщо я захочу поповнити свій арсенал якісних мікрофонів, якщо буду розвиватися в відеоблогерстві, то, можливо, скоріш за все, Я буду дивитися в бік цих мікрофонів, як Hollyland Mark два Ultimate Combo. Але я не можу їх порівняти з на сьогоднішній день з RODE, тому що в мене їх в наявності немає, тому нічого не можу сказати. Але хочу вам сказати, що там дійсно найбагатша комплектація на сьогоднішній день, бо там ще є також бездротові навушники для моніторингу. Отже, якщо ми кажемо стосовно недоліків, ну, з самих таких, на мій погляд, недоліків, які, наприклад, є у конкурентів, да, це ді джей ай Mic два, це той же самий, на мій погляд, Hollyland Mark два Ultimate Combo або Saramonic Ultra нуль три, це те, що є фізична кнопка на самих передавачах, це шумоподавлення. Але я хочу вам сказати, що принаймні мені краще це зробити в програмному забезпеченні Adobe Premiere Pro або в DaVinci. І принаймні в такому випадку якість звука не буде так сильно втрачатися або не буде так сильно урізана, як це робиться в апаратному, скажімо так, шумоподавленні є на сьогоднішній день, яке обробляють звук в тих же самих брендах, як я тільки що сказав, це ді джей ай Mic два, Hollyland або там Saramonic. Тому я не можу сказати, що взагалі це якийсь там мінус. Другий момент, який я розглянути стосовно цих мінусів, це, ну, можна було якось обіграти, наприклад, тому ж самому Saramonic Ultra нуль три або ді джей ай Mic два. Дуже гарно було придумані ці адаптери, які чіпляються до самих, скажімо так, смартфону, е, да, там, за допомогою адаптеру. То в цьому випадку, так, якщо ми зараз кажемо е, приєднання до смартфону, то тут вони нічого не вигадали. Тут прийшлося вигадувати самому. І, і хочу вам сказати, що в даному випадку я на чохол свого смартфону, який я зараз знімаю, поставив наліпки і цю наліпку поставив на сам, скажімо так, приймач. І зробив це, хочу вам сказати, ну, більш-менш вийшло воно дуже-дуже акуратно на сьогоднішній день. Це один із на сьогоднішній день, я вважаю, як би недоліків, які є, скажімо так. Тому недоліків я більше не бачу, скоріш за все, більше переваг, ніж недоліків. А ні, є ще третє. Тому що е, купа налаштувань є саме в конкурентах, прямо на самому е, приймачеві. Так, ви це можете зробити за допомогою сенсорів. І на тих же конкурентах, наприклад, тому ж ді джей ай Mic два, або Saramonic, або Hollyland, це більш зроблено, е, ну, краще, скажімо так, ніж е, самі, скажімо так, приймачеві від компанії RODE. Але е, я вам хочу сказати, ви виставили це налаштування в програмному забезпеченні, ну, будь то там на комп'ютері, або будь то там на смартфоні програмного забезпечення, і ви забули. Ви зробили один раз і забули, і все. Ну, як кажуть, кожному своє, тому сказати, що це основний недолік, я б не сказав. Ну, ось, принаймні, і все, що я вам хотів сказати. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобання, пишіть коментарі, що сподобалось, що не сподобалось. Мені буде дуже приємно читати ваші коментарі, ваші думки стосовно цього мікрофону. Ну а з вами був я, Олексій, мій канал Life Channel. Бережіть себе та своїх близьких. Вам гарного дня, на все добре, до побачення.